Чому ж люди взагалі прагнуть ось цієї популярності, чому вони хочуть виділятися і чому їм це так необхідно?
Може бути дуже різна мотивація в різних людей. У кому хтось намагається свої власні комплекси і невпевненість перекрити тим, що якщо інші люди мене бачать, сприймають і поважають, то це говорить про те, що от я як чоловік, як жінка, я чогось зміг, я молодець. Для декого це можливість впливати на інших людей, і людина розуміє, що мені хочеться, щоб мій голос був почутий, мені хочеться, щоб мої думки, мої ідеї, те, що я транслюю, щоб воно могло запалити серця якомога більшої кількості людей. Хтось асоціює популярність з певним таким, би мовити, легким стилем життя, коли людина думає, якщо я стану відомим блогером, або якби у мене буде там велика аудиторія, мене будуть кудись запрошувати, платити мені гроші просто за те, щоб я відвідав якийсь захід, розповів про якийсь новий ресторан, чи просто в себе в сторіс прорекламував певний продукт, і мені будуть платити великі гроші за це. Тобто мотивація стати популярним, вона є дуже різною в різних людей. Мені здається, що якщо в людини буде спокійне ставлення до публічності, вона може, ну, ця публічність може до людини прийти. Тобто, якщо людина розуміє, що я хочу там бути популярним, тому що якщо я не популярний, то я там якась людина така, яка дуже недостойна, десь плентається внизу, це нездорова позиція. Людина, яка розуміє, що типу, от я не хочу мати там жодну аудиторію, мені це не цікаво, я не хочу туди взагалі рухатися, тому що це все, типу, там бути якимось блогером, це не про мене. Можливо, інша трошечки крайність, тому що все одно в нас у всіх є якийсь власний невеличкий такий малесенький, але власний бренд, тому що люди, коли чують наше ім'я, навіть якщо ми не займаємося контентом в соцмережах, у них все одно є набір асоціацій, пов'язаних із нами. І якщо людина чує моє ім'я, і вона думає, це дуже якісний плиточник, тобто він класно кладе плитку. Це маленький, але особистий бренд, це набір асоціацій, який пов'язаний з іменем людини. <clears throat> Так само в нас є, може бути, цей бренд може бути дуже слабким, він може бути нерозвинутим, і люди думають, там, це людина, яка запізнюється, це людина, яка не тримає слово, це людина, яка е, груба, не приділяє там взагалі уваги, і вона погано виконує свою роботу. Це поганий бренд особистий. А може бути бренд нормальний. І саме тому кожен з нас е, вирішує, в якій мірі він хоче свій публічний, так би мовити, свою е, публічно підсвітити свій бренд, своє ім'я, те, чим ми займаємося. Це наш вибір особистий. Але ми можемо робити це або добре, або погано. Але все одно в людей буде певні асоціації, пов'язані з нашим іменем.
Але коли ми спілкуємось про популярність або про те, щоб дійсно тебе впізнавали як того найкращого плиточнику, плиточника, важливу роль грає те, на яку клієнтуру ти ось саме орієнтуєшся, звідки ти береш цю аудиторію, хто хоче все ж таки саме тебе замовляти. І я б, я б тебе хотіла запитати, як ось розпочати формувати саме аудиторію.
Це насправді цікаве питання, але тут буде така достатньо проста відповідь. Сьогодні кожна соцмережа, вона має величезну кількість даних про нас, і вона намагається підсовувати нам саме той контент, який нам цікавий. Тобто TikTok, Інстаграм, Ютуб і всі інші соцмережі, вони знають про те, що мені подобається, що подобається тобі, тому що їх система, вона аналізує і розуміє, цей контент я свайпнув, це я свайпнув, тут я нажав лайк, тут я дивився це відео два рази, тут я написав комент і підписався на автора. Тобто будь-яка соцмережа, вона аналізує і розуміє це. І моє головне завдання, насправді, як автора, це створювати контент, який соцмережа захоче поширювати. Тобто, е, якщо людина хоче почати будувати власну аудиторію, для цього достатньо почати формувати контент, який буде зрозумілий великій кількості людей. Тобто не думати, що якщо якісь очевидні речі для мене, вони очевидні для аудиторії, тому що дуже часто люди переходять на технічний, складний такий, таку мову, яка не зрозуміла їх аудиторії. Саме тому, коли ми починаємо робити контент, наш, наш меседж, те, що ми говоримо, воно має бути зрозумілим. І соцмережа, вона потроху почне нашим контентом перевіряти, тестити різних інших людей, і вона зрозуміє. Наприклад, Василь понравився наш контент Василю, Наташі і Олегу. І вона буде намагатися людям, які схожі на цих психологічних там портрети, аватарів цих людей, тобто вона буде намагатися показувати наш контент далі те саме таким людям. І якщо ми пишемо правильну назву свого відео, якщо ми використовуємо хештеги, якщо ми самі демонструємо і говоримо в самому відео ті речі, які стосуються конкретного там напрямку, то це приводить до того, що аудиторія, вона потроху буде нас знаходити при умові, що ми робимо якісний контент, який утримує увагу. Це все працює, якщо ви робите якісний контент. Якщо ви робите лажу, соцмережа буде намагатися це сховати, так, щоб це ніхто не побачив, навіть ваші підписники, тому що вона не зацікавлена в тому, щоб люди отримували неякісний контент і закривали додаток і йшли кудись далі.
А якщо ми говоримо про власний бренд, скажи, будь ласка, чи тільки люди ось такі впевнені в собі, такі класні, з гарно поставленою мовою можуть його розпочинати? Що робити людям, котрі, ну, такі більш закриті, сором'язливі, такі інтроверти? Як можна їм розпочати власний бренд і вийти ось з такої зони комфорту, із цієї ракушки, в якій вони залишились?
Насправді є велика кількість соцмереж, де не рулить відеоконтент. Тобто, якщо людина розвиває декілька телеграм-каналів, там може не рулити відеоконтент. Якщо людина розвиває LinkedIn, якщо людина користується Твіттером, той самий Інстаграм, Фейсбук, величезна кількість людей не знімає відео, але має мільйонну аудиторію, тому що вони просто пишуть текст.
Є формат підкастів, коли люди можуть тільки записувати свій голос і на якийсь там Apple Podcast, на iTunes вони можуть викладати свої власні підкасти, на Spotify, на різні інші майданчики. Зараз вже Ютуб анонсував платформу з підкастів. Тому треба розуміти, що треба, по-перше, знайти свій формат. Тобто, якщо це людина, яка сором'язлива, наприклад, або інтроверт, вона розуміє, що ну, мені не подобається там знімати відео, можливо, вона може писати, створювати тексти. Якщо вона не дуже сильно хоче знімати відео там, і писати тексти, можливо, вона може записувати свій голос і робити в телеграм-каналі аудіо такі повідомлення, достатньо е, такі довгі, які будуть цікаво людям слухати, чи завантажувати на якусь там стрімінгову платформу, підкаст, ще кудись. Тобто треба знайти свій формат. І знову ж таки, навіть якщо людина вже знайшла і розуміє свій формат, відповідь на питання, для чого я це роблю. Тобто, якщо мені треба себе переламувати, свій, власне, от весь свій внутрішній світ до гори дригом ставити для того, щоб там щось публічно говорити, неважливо в якій формі, це може призвести до того, що людина стресу отримує там на сто балів, а задоволення від того, що вона розвиває особистий бренд, на десять. В такому випадку, мабуть, треба пошукати якісь інші варіанти, як можна розвивати власне діло. Тому що людина-інтроверт, якій подобається Excel-таблиця, якій подобається там створювати якусь систему і щось робити там в себе за комп'ютером, вона може знайти і залучити когось там, типу тебе, типу мене, іншу людину, якій подобається знімати відео, якій подобається бути публічною, і таким чином системна людина може підсилити себе, так би мовити, говорящою головою. І тоді в них виходить непогана така синергія, і вони починають разом щось робити. Саме тому, якщо все ж таки інтроверт, людина не хоче принципово там йти туди, їй дуже важко, можна просто знайти людину, якій це дається легко і природньо, і спробувати з нею побудувати якісь відносини і партнерство.
І насправді, читаючи про особистий бренд, про те, як його побудувати, я дуже багато зіштовхувалася з тим, що наймайте Smm ем ем-спеціалістів, наймайте тих, хто буде вам в тому допомагати, і це пришвидшить, і якби дійсно ви отримаєте той бажаний результат. І я саме тебе хотіла запитати, наскільки це працює, і ти вже одразу дав мені відповідь, тому... Е,
Тут про Smm ем-спеціалістів важлива, важлива тема, я тут п'ять копійок вставлю.
та.
Дуже велика кількість власників бізнесу, вони відразу делегують ведення Інстаграму чи іншої соцмережі якомусь Smm ем-менеджеру. В чому проблема? Якщо ця дівчинка, яка веде Інстаграм, вона професійна, вона добре це робить, у неї буде велика кількість клієнтів, тому що по сарафанному радіо будуть до неї люди звертатися, і вона буде вести не вашу одну сторінку, а вона може вести п'ять, шість, десять сторінок одночасно. Тобто кожен день вона має розмістити і вам, і туди, і туди, і туди, і туди. Якщо вона робить це добре, кількість клієнтів в неї збільшується, її увага стає менше, якість її роботи може падати. Але навіть якщо Навіть якщо ми візьмемо ідеальну ситуацію, що вона займається тільки вами і, і тільки від вас отримує кошти за свою роботу, вона не знає ваш продукт, ваш товар, вашу послугу так добре, як ви. Саме тому більшість підприємців, які делегують ведення своїх власних сторінок там, чи там, аккаунту свого бізнесу іншій людині, вони не розуміють дуже часто того, що ця людина буде робити це по-своєму, вона так буде робити, що дописи будуть з'являтися, але проблема в тому, що якість цього контенту, вона може бути невисокою, тому що людина не глибоко в цій тематиці. А якщо ви, як власник бізнесу, як людина, яка робить свій власний авторський продукт, спочатку зануритесь самі, ви зрозумієте, чому і як треба додати якусь музику, музикальний трек, які хештеги треба написати, який має бути заголовок відео, як саме має виглядати картинка прев'ю, яка буде... Тобто, якщо ви один раз заглибитесь в це і зрозумієте, кончиками пальців відчуєте, як це робити, потім, коли ви будете працювати з тою самою дівчинкою в Інстаграмі чи з будь-якою іншою Smm-командою, ви вже зовсім по-іншому ставите завдання, ви вже зовсім по-іншому контролюєте, ви вже зовсім по-іншому розумієте, скільки часу це реально займає. Тому що люди, які говорять вам, що одне відео змонтувати вам в Тікток займає в них три години, і вони тому можуть робити тільки там, я не знаю, одне відео вам на день, а ви розумієте, що насправді це п'ятнадцять хвилин, то тоді вас не можна вже обманювати. І саме тому людина, яка хоче сформувати навколо себе аудиторію в інтернеті, спочатку робіть це самі. Я перші місяці три повністю свої соцмережі вів сам. І тільки вже коли в мене кількість коментарів, вона стала просто неймовірною, і коли вже перегляди вони сягнули там сто, двісті, триста мільйон, і я вже зрозумів, що я фізично не вивожу і робити новий контент, розміщати його і займатися іншими проектами. І тоді я вже почав залучати команду. І зараз у мене є там людина, яка займається моїми особистими соцмережами, є людина, яка займається соцмережами нашої школи. Тобто зараз я вже от, от там окрема людина-монтажер. Тобто, але це вже сьогодні. Але на початку я робив це все руками, сам розумів, як це все робиться. І саме тому люди, з якими сьогодні я працюю, я можу дуже легко їх координувати, тому що я розумію, як це насправді все зсередини. Друзі, якщо ви хочете ще краще розібратися в тематиці, як створювати контент, як його поширювати, як заробляти на контенті, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Автор», де ми з вами детально будемо проходити цю тему. Ви навчитеся створювати відео, які соцмережі органічно, самостійно підхоплюють. Ви побачите конкретний шлях до перших десяти тисяч підписників. І якщо ви розумієте, що вам хотілося, щоб ваші товари і послуги знайшли набагато більшу аудиторію, подивіться інформацію під цим відео.
Поділися, будь ласка, з нами декількома саме такими підказками стосовно контент-плану. Тобто, коли людина тільки починає вести свою, якби, сторінку як власний бренд, починає продавати себе, дійсно, з чого повинна складатися її сторінка, щоб коли клієнт там чи будь-яка людина просто заходить, вони зацікавились і залишились на сторінці.
Це класне питання, у мене до тебе зустрічне. У тебе є улюблений фільм чи якась улюблена книжка, яку ти дуже любиш?
А, так, це «Гордость и предубеждение» у мене фільм <laughs> улюблений.
От тепер, от у моєї дружини також, наприклад, вона найкраще її фільм подобається. От тепер дивися собі ситуацію. Уявімо собі, що ти обираєш собі людину, яка буде вчити тебе англійської мови. Ти спостерігаєш за багатьма акаунтами. Ти написала собі в сторіс: друзі, порадьте, будь ласка, вчителя англійської мови. Тобі накидали п'ятнадцять різних варіантів. Ти заходиш і всюди бачиш плюс-мінус однотипний контент. Ти бачиш, що людина викладає якісь граматичні правила, як робити якесь там, як мають правильно звучати певні звуки. Тобто ти бачиш плюс-мінус однаковий контент в п'ятнадцяти викладачів. Але в шістнадцятого викладача ти бачиш, що він виклав, що в нього улюблений фільм «Гордість і упередження».
«Гордість і упередження», так.
І ти бачиш, що він, це в нього топ-топ один, і ти розумієш, що ця людина так само в захваті від фільму, як і ти. До кого з шістнадцяти викладачів ти підеш? Питання більш риторичне, да?
<laughs> Да, так.
Чому так працює? З точки зору контент-плану викладати про свій улюблений фільм – дурість. Але контент-план, який просто створений в Excel-табличці, і люди думають, там, сьогодні я розповім сім принципів про англійську мову, завтра я говорю, там, чому Борис Джонсон використовує саме таке англійське слово. Потім це. Тобто контент-план – це непогано. Але ви маєте розуміти, що головне – це щиро ділитися з людьми тим, що відбувається у вас в житті. Саме тому люди, які намагаються величезну кількість часу знаходитися в стані «я створюю новий контент», вони програють тим людям, які знаходяться в стані «я документую те, що в мене відбувається». Я подивився класний фільм, я про це розповів. Я кудись поїхав, я можу поділитися трошечки в сторіс цією подією. У мене щось в житті відбулося, я втратив гроші на фондовій біржі, я можу про це написати. Тому що кожен раз, коли ми документуємо те, що відбувається, те, що і так вже відбувається, не треба нічого вигадувати, не треба сидіти і думати про якісь там суперці. Треба документувати те, що і так виходить. І таким чином величезна кількість іншої аудиторії, вона відчують себе тотожніми до того, що відбувається, тому що людина скаже, я теж втратив гроші на фондовій біржі, я теж поїхав там в це місце, мені теж там не сподобалося. У мене теж була сварка з дружиною, і людина описала там, що я зрозумів після цієї сварки, що я був неправий в цьому, в цьому, я був егоїстом в цьому питанні. І інша людина, читаючи, думає, я теж розумію, що я інколи буваю егоїстом по відношенню до своєї дружини. І тобто, і це створює ось той конект, який не може створити жоден бізнес-план, контент-план чи якась маркетингова стратегія. Тому що люди поважають інших людей, люди люблять інших людей, і чим більше людяним буде наш контент, тим більшу кількість людей ми можемо запалити їм, чим більшою кількістю людей ми можемо допомогти. Саме тому контент-план – це непогана річ, але якщо ви відчуваєте, що він починає вас обмежувати, і він створює для вас певні рамки, і ви думаєте, я не хочу писати про це, про вісім причин, чому люди не вчать англійську мову. Напишіть про те, що вам насправді подобається, Ви створюєте контент і для людей, і для себе. Саме тому треба знаходити цей баланс, коли ви віддаєте те, що ви хочете віддати, а не тільки той контент, який з вашої точки зору набере велику кількість лайків, перепостів чи коментів. Тому що ви в такому контенті дуже швидко вигоріте.
Насправді це так дуже часто працює, коли заходиш і одну людину просто хочеться безкінечно слухати, слухати, і що б вона не говорила, як би вона це не підносила, тобі завжди цікаво. І я думаю, також тут працює такий момент самопрезентації, що людина, вона вміє подати себе, вміє подати свій товар так, щоби не просто похизуватись, показати, як класний у мене є там класний продукт, а дійсно відкрити людей до себе, щоб вони були готові придбати. І, можливо, ти поділишся з нами такими декількома секретами самопрезентації, успішної самопрезентації.
З, з, з моєї точки зору, найкраща, найкращий спосіб показати іншим людям себе і розповісти про що, що ти робиш, чи це бути на сто відсотків чесним. Тобто кожен раз, коли ми намагаємося вдягнути на себе певну маску, спробувати показати себе блогером, коли ми їм не, не, нема, ми, ну, ми, ми не являємося цим блогером ще. Спроба бути підприємцем, коли ми не, їм не, не, ще поки що не, не є цим підприємцем. Це призводить все до того, що нас дуже легко можна викрити. Тобто кожен раз, коли людина намагається бути кимось, ким вона насправді не є, це призводить до того, що аудиторія відчуває, що щось дивне відбувається. Тому що коли людина говорить про якісь речі, в яких вона не розбирається, це відчувається, ми це чуємо. Ми можемо бути не, не бути фахівцями в якійсь темі, але ми відчуваємо, у нас дуже дивне відчуття, що людина пливе в тому, що вона говорить. І саме тому, з моєї точки зору, найкращий спосіб доносити якісь ідеї, якщо хочете щось продавати, це бути чесним і розуміти, що моральне право про щось говорити, воно закінчується там, де закінчується чесність. Тобто, якщо я на фондовому ринку торгую акціями і в мене, там, я не знаю, мій портфель там, це п'ять тисяч доларів, намагатися говорити, що він в мене п'ятдесят чи сто п'ятдесят чи триста п'ятдесят, це себе обманювати, і, і, і це дуже швидкий шлях до того, щоб інші люди, які більш-менш, ну, розуміються на тому, вони, вони відчули, що ви просто, ну, самозванець тут. І саме тому, коли ми робимо щось, тому що ми думаємо, як люди це сприймуть зараз, от вони мають повірити мені, я зараз якось там от їм покажу якусь частинку, таке інстаграмне життя, коли ми показуємо тільки все ідеально, як відбувається. Це призводить до того, що люди тільки, вони дивляться, їм, їм дивно, вони такі, типу, а, краще б він цього не робив. І саме тому як тільки ми говоримо про щось, це має бути чесні, ну, чесна повністю бесіда, коли ми чесно розповідаємо, говоримо, у мене зараз там так, я зареєструвався на цьому сайті, пробую зробити ось це. Тут я спробував потрапити на це радіо, не вийшло, вони сказали, що там моє демо, моє промо, воно не пішло. Я намагався влаштуватися на цю роботу, мені дали стажування, сказали, що якщо це... Тобто, коли людина чесно розповідає про всі моменти, які в неї насправді відбуваються, ми не хочемо, щоб нам вона щось продавала, ми готові самі купити, якщо нам подобається те, що ми бачимо. Тобто, люди в соцмережах і вообще взагалі будь-де, вони ненавидять, коли хтось агресивно нам щось продає, коли йде якась цікава презентація, коли хтось використовує певні маніпуляції для того, щоб якось заволодіти там нашою увагою чи ще чимось. Тобто людям це не подобається. Людям дуже подобається, коли вони можуть самі, самі щось купити, коли вони можуть придбати самі щось в тої людини, яка, ну, до них якось має оце тепле душевне ставлення, тепле відношення. І саме тому сама ідея там якоїсь там спеціальної самопрезентації, вона мені трошечки так звучить вже так, а. Я думаю, що краще пробувати бути чесним зі своєю аудиторією, і люди будуть це відчувати, і вам не потрібно буде нічого продавати, вони будуть із задоволенням ставати вашими клієнтами, якщо ви ставите собі це на меті. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми робимо, ви можете підтримати нашу команду. У нас дуже багато різних проєктів, ми ведемо різні сторінки, запрошуємо різних гостей, і тому нам дуже часто буває потрібна ваша підтримка. Якщо ви хочете зробити так, щоб такого контенту, який ви бачите і чуєте, було якомога більше, і ми допомагали змінювати разом з вами життя інших людей, ви можете подивитися інформацію під цим відео і допомогти і проінвестувати в нашу роботу будь-яким зручним для вас способом. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку.
Як же тоді ефективно просувати свій особистий бренд? Тому що зазвичай людина думає, чим кращий пост буде написаний, чим краще вона презентує, чим краще вона скаже, тим, в принципі, і, і успіх буде там продажу чи реакції на ту чи іншу діяльність. Ось тому, будь ласка, поділися з нами, як же ефективно просувати свій власний бренд.
Відповідь моя не сподобається величезній кількості людей.
Не вимикайтеся.
Справа в тому, що якщо у вас сьогодні виникає таке питання, ви думаєте, я дуже сильно хочу збільшити свою аудиторію, але я не розумію, як це зробити, я не розумію, як мені зробити, щоб мене кудись запрошували, щоб соцмережі підхоплювали мої відео, щоб у мене були якісь пропозиції стосовно рекламних якихось моментів, але цього всього не відбувається. У мене для вас погана новина, ви робите лажовий контент. Ви робите в інтернеті якусь лажу, тому що Коли ви почнете робити нормальні речі, все це відбудеться. Тобто люди почнуть вас дивитися, люди почнуть прислухатися до того, що ви робите і говорите. Коли людина думає, мій контент настільки глибокий, він настільки цікавий, він настільки тонкий, і загальні широкі маси людей, вони просто ще не відчувають це. Тобто є якась системна помилка, тому що те, що я роблю, воно настільки глибоке, настільки тонке, воно настільки має потенціал, це для дуже такої маленької кількості людей, але це гурмани, це люди, які насправді інтелектуали. І ніхто не дивиться, два перегляди, три лайки, один коментар. Ви маєте розуміти, що насправді правий ринок. І ринок говорить, аудиторія, люди говорять, що цей контент нікому не потрібен, воно не цікаво. Просто люди не хочуть його дивитися, тому вони не дивляться. Вони вмикають, вони бачать, що у вас перші п'ять хвилин ви починаєте розповідати про те, який ви молодець, який ви геніальний, вони все це вимикають і ніколи не повертаються потім. Саме тому відповідь на питання заключається в тому, що якщо ви хочете, щоб вас почали сприймати, трошечки хтось почав вас дивитися, це вісімдесят відсотків внутрішня робота над собою. Це книжки, це семінари, це лекції, це робота зі спеціалістами. Це момент, коли ви заглиблюєтесь в себе, ви починаєте розуміти себе краще, ви починаєте говорити краще не з точки зору тільки дикції. У вашому контенті, в тому, що ви говорите, щільність думки стає дуже високою. Ви починаєте насправді нести велику цінність людям просто за малий період часу. І це не відбувається просто так. Ви починаєте краще розуміти себе, людей, ви починаєте для людей бути в сто п'ятдесят разів більш корисною людиною. Коли це відбувається, то соцмережі органічно почнуть розносити ваш контент. Якщо ви цю внутрішню роботу не робите над собою, якщо ви як особистість не змінюєтесь, ви як автор не стаєте професійним автором, які б гроші ви не вклали в просування, нічого не буде. Скільки б у вас не було інтеграції з блогерами, скільки б у вас не було колаборацій, коли ви когось рекламуєте, вас хтось рекламує, воно не полетить, тому що аудиторія просто говорить, ваш контент не цікавий. І як тільки ви цю думку приймете, вам буде легше, і ви почнете створювати більш-менш нормальний продукт.